Вона дуже цікава і про це можна розповідати дуже-дуже довго, але спробую заакцентувати увагу на кількох моментах. Ну, взагалі кажучи, факультет математики та інформатики розташований, і зараз ми перебуваємо саме в найстарішому корпусі Чернівецького університету. Він називається перший корпус, тому що в цьому корпусі якраз 4 жовтня 1875 року і відбувся акт відкриття університету. І, до речі, ми в цьому році будемо святкувати 150 років нашого університету. І вже з того часу розпочалося викладання математичних дисциплін в Чернівецькому університеті. Тому можна сказати, що історія нашого факультету, вона вже має таке коріння 150-річної давнини. Ось, але ми все ж таки акцентуємо увагу на 1968 році, коли факультет виокремився з фізико-математичного факультету. На той час наш факультет називався математичним факультетом, і він налічував 4 кафедри, було 44 викладачі, один доктор наук, 17 кандидатів наук. Згодом були перейменування, і зараз факультет називається факультетом математики та інформатики. Його структура – це 5 кафедр. До речі, слід зазначити, що 4 кафедри старші за віком від факультету. І зараз на факультеті працює 75 штатних працівників, з них 60 викладачів, 13 докторів наук і 43 кандидати наук. На нашому факультеті є всього 15 освітніх програм. І я б хотіла виокремити 7 бакалаврського, першого бакалаврського рівня та 6 магістерського другого рівня. Ну і, звичайно, 2 освітньо-наукові програми. Це ми готуємо докторів філософії зі спеціальностей математика та прикладна математика. Взагалі навчання на факультеті відбувається за освітніми програмами з трьох галузей. Ось це галузь освіта педагогіка, це галузь математика та статистика і це галузь інформаційні технології. І спеціальності, які є в нас на факультеті, освітні програми якраз розгортаються саме за цими спеціальностями, відбувається навчання за цими спеціальностями. Це комп'ютерні науки, це системний аналіз та, слід зазначити, математика, а також прикладна математика, ну і, звичайно, середня освіта, де готуємо вчителів математики та інформатики.
Так, звичайно, реалізовують, можу назвати кілька. Це два проєкти україно-італійські, які були присвячені вивченню організації інклюзивного навчання. Туди були залучені як студенти, так і викладачі нашого факультету. А також можна виділити два освітні проекти, де вивчалася якість освіти. Ми вивчали досвід закладів вищої освіти закордонних закладів, зокрема це Фінляндії, Португалії, Словаччини, Німеччини. За результатами цих проєктів було опубліковано багато різних праць, зокрема були виступи на різних конференціях, зустрічі, круглі столи, де були залучені представники Міністерства освіти і науки України. Також хотілося б зауважити, що за результатами одного із проєктів, освітнього проєкту міжнародного, наша освітня програма спеціальності прикладна математика другого магістерського рівня у вигляді експерименту проходила акредитацію і отримала сертифікат Незалежної агенції Німеччини АСІН. Студенти та викладачі факультету математики та інформатики задіяні в міжнародній діяльності за різноманітними напрямами, і я можу так, по черзі назвати кожен із них. Ну, зокрема, наприклад, міжнародна мобільність. Студенти навчаються за освітніми програмами у закордонних закладах вищої освіти, з якими у нас підписані угоди. Це, звісно, програми, які за змістом схожі до тих програм, на яких вони навчаються саме у нас на факультеті. І саме зараз, наприклад, є троє студентів, які перебувають на такому навчанні у Франції, у Польщі і Австрії. Попередній семестр це була Румунія, також Австрія. Зокрема, були і мобільності і в Естонії, Фінляндії, Іраку навіть. Другий напрям, який хотілося б теж виокремити, це проведення міжнародних шкіл. І наші студенти та викладачі, вони і організовують, і проводять, і їх запрошують як лекторів під час проведення цих шкіл. Окремо хотілося б також зазначити про міжнародне стажування. Викладачі постійно шукають можливості покращити свої професійні вміння і проходять такі стажування за кордоном. Зокрема, багато наших викладачів належать до редколегій відомих міжнародних журналів, знаних міжнародних журналів, а також є рецензентами в таких журналах. Звичайно, це і публікації в міжнародних журналах, чим ми теж можемо пишатися. Крім того, хотілося б зазначити, що викладачі нашого факультету часто є запрошеними такими топ-лекторами На симпозіумах міжнародних, зокрема, хочеться відмітити Олену Карлову, яка на одному із таких симпозіумів не тільки доповідала, а навіть отримала нагороду The Andy, і вона вручається тим науковцям, які зробили вагомий внесок у відповідній галузі, зокрема, це мова йде про дійсний аналіз. А також хотілося б ще також відмітити один із напрямів – це організація та проведення міжнародних конференцій, ну і, звичайно, участь у міжнародних конференціях. Протягом останніх 5 років факультет математики та інформатики щороку проводив такі конференції. Я заакцентувала би увагу, напевно, на нещодавній, присвяченій 55-річчю факультету математики та інформатики, де взяли участь більше 300 відомих науковців з 12 країн світу, що теж підкреслює зацікавленість науковців до тієї діяльності, наукової діяльності, яку проводять викладачі та студенти і аспіранти нашого факультету. Ну, тут, напевно, зручніше буде розбити відповідь за сферами, оскільки в нас освітні програми реалізовуються на факультеті за трьома галузями освіти. Ось, тому давайте так, сфера освіти – це, звичайно, вчителі математики, вчителі інформатики, методисти, викладачі фахових коледжів, а також викладачі університету. Друга сфера – це IT-сфера. Ну і зрозуміло, що тут різні професії можуть бути, всі неможливо перелічити, але тим не менше. Програмісти, бекенд, фронтенд, можна перелічувати різні мови програмування, Python, C++, Java, JavaScript, .NET і так далі. Це дата-сайентисти, це розробники та тестувальники програмного забезпечення, це менеджери IT проєктів, ну і багато інших. Ну і третя така сфера – це наукова сфера, і наші студенти, коли завершують навчання, вони можуть продовжувати свою наукову діяльність і працювати у наукових установах науковими співробітниками і продовжувати ось таку діяльність. Але слід зазначити, що наші випускники, вони можуть і в дотичних сферах також себе реалізовувати. Це може бути сфера бізнесу, ми маємо дуже багато гарних випускників, які є член-кореспондентами Національної академії наук, які є громадськими діячами, які є успішними на посадах держслужбовцями. Насправді факультет дає трохи більше, ніж просто можливість працевлаштуватися за певною професією. Ми даємо на факультеті оці вміння Проявити себе, гарно представити себе, вміти розв'язувати не лише задачі з математики чи писати код програми, а готуємо до справжнього життя, де будуть задачі значно складніші, і ми навчаємо, як треба гарно комунікувати в колективі, як вміти розподіляти обов'язки, аби коефіцієнт корисної дії був якнайкращий. Це наше основне завдання, і думаю, що ми на факультеті справляємося з ним. Тут дуже складно відповісти на це запитання, тому що мені здається, що про це можна говорити цілий день, а може і навіть довше. Основне, що я би хотіла все ж таки виділити, це те, що матфак – це справжня родина. І у нас на факультеті абсолютно немає кордонів між викладачами і студентами. Ми робимо все спільне. В нас є отой дух, спільний дух, який кожного заряджає, який кожного надихає. Ми якщо пишемо наукові статті, то це разом. Ми якщо беремо участь в якихось конференціях, це разом. Ми якщо пишемо писанки, ми також робимо це разом. Якщо піднімаємося в гори, то ми теж робимо це разом. Це ота наша унікальність, про яку варто завжди говорити. Але тим не менше, я б хотіла ще додати, що ми навчаємо вчитися і навчаємо любити математику так, як любимо її ми у нас на факультеті. І ми пишаємося тим, що цей ланцюжок між поколіннями, він постійно є, він міцніє. Ми постійно долучаємося до різних заходів зі школярами, прививаючи любов до математики, бо розуміємо, що це майбутнє нашої країни. Ми працюємо так, щоб ті результати нашої роботи були не просто проанонсовані, а щоб ними можна було легко і якісно скористатися. Зокрема, хотіла б зазначити, що сайт Чернівецького національного університету – це є розробка викладачів нашого факультету. І вже майже всі структурні підрозділи університету теж змогли оновити свої сайти і перейти в цю систему. Це гарний результат, яким можна пишатися. Я хочу теж відмітити, що наші студенти долучаються до різних ініціатив, зокрема, розробляють різні веб-додатки. Ми маємо, до прикладу, розроблену інтерактивну карту для внутрішньо переміщених осіб, які хочуть вивчати українську мову. І ця карта висить на сайті Уповноваженої з захисту української мови. Ми маємо дуже багато напрацювань, ми ділимося цим і ми намагаємося показати, що таку роботу треба завжди робити, ніколи не треба втомлюватися, бо це все для того, щоб Україна існувала, Україна жила. І я завдячую Збройним силам України за те, що вони дають нам таку можливість працювати, навчатися і отримувати той результат, яким можемо пишатися не тільки ми, а і наші захисники.
Студентське життя – це чи не найкращий період у кожного. Щодо життя нашого факультету можна характеризувати як цікавість, насиченість та згуртованість. Ми проводимо чимало різноманітних заходів, які мають собі на меті як просто проведення спільного дозвілля, так і допомоги Збройним силам України. Є варіація того, як саме ми проводимо час, а саме настільні ігри, спортивні та навіть онлайн-ігри, де не тільки проводимо час, а й знаходимо нових друзів. Також у нас є чудова традиція розмалювання дзеркала. Це не те, як творчий процес, як в якійсь мірі арт-терапія. Найбільш очікуваний захід кожного нашого першокурсника – це посвята. Вона кожного року все краще, масштабніша та навіть для самих організаторів це цікаво влаштовувати. Крім цього, ми не забуваємо про наше коріння. Ми влаштовуємо майстер-класи, такі от як писання писанок, чи з радістю беремо участь у радіодиктанті, присвяченій до Дня української мови. Одні з улюблених заходів – це ярмарки, особливо до Дня вишиванки, де ми дізнаємося не тільки цікаву інформацію про вишиванки та які вони бувають, а й збираємо кошти, продаючи різноманітні смаколики, прикраси та навіть книжки. Окрім цього, ми з захопленням беремо участь у заходах, які влаштовує Центр культури і дозвілля, такі от як «Лови ритм», танцювальний батл, чи «Від Романа до Йордана», де розповідаємо відомі або маловідомі традиції української культури. Життя нашого факультету – це не лише навчання, а й дружба, саморозвиток і неймовірні спогади.
Так, звісно, ми проводимо аукціони, ярмарки, гроші, які йдуть на потреби ЗСУ. Також займаємося донорством крові, яке може врятувати чиєсь життя, та плетемо сітки для оборони нашої держави. На зібрані кошти від проведених аукціонів та ярмарків ми закупляли тепловізори, дрони, медикаменти та різноманітне оснащення для студентів, випускників, викладачів, які зараз захищають нашу незалежність. Цього року ми завітали з колядою на інші факультети для того, щоб зібрати кошти на підтримку ЗСУ. Також ми завітали у військовий госпіталь для того, щоб їх підтримати. У нас на факультеті є лабораторія 3D-друку, яка обладнана за допомогою наших партнерів з Німеччини. За допомогою цих 3D-принтерів ми допомагаємо нашим захисникам та медикам на передовій. Також наші студенти та викладачі факультету проводять заняття з комп'ютерної грамотності для людей похилого віку, а також проводять курси для бібліотекарів, покращуючи їх професійні навички у використанні технологій та штучного інтелекту.
Попереду вас чекає важливий етап, важливий та важкий, а саме вибір вашої майбутньої професії.
Хочу вам побажати саме те, щоб ви обрали її дійсно правильно. Шлях, який призведе до здійснення всіх ваших мрій. Вір у свої знання і не бійся викликів. І пам'ятай, що наполегливість завжди приносить результат. Якщо тебе цікавить світ точних наук, технологій та інновацій, факультет математики та інформатики – саме місце, де ти зможеш реалізувати свій потенціал. Тут тебе чекають сучасні знання, практичні навички, круті викладачі та студентське життя. Запрошуємо до нас. Пам'ятай, це місце, яке запам'ятається тобі назавжди. Приєднуйся до нашої великої родини і відкривай для себе великі можливості.